Цей епізод про Мальту, країну, яка складається з архіпелагу з семи островів, і чия назва наймовірніше всього походить від грецького мед, солодкий мед. Ну, звісно, завдячуючи виробництву меда. Із семи островів заселеними є лише три, і хоча Республіка Мальта досить невелика, всього триста шістнадцять квадратних кілометрів, але її історія налічує сім тисяч років. Головним містом і столицею Мальти є Валетта. Будівництво було розпочато в тисяча п'ятсот шістдесят шостому році головним магістром ордену Жаном Парізо де ла Валетто, в честь якого і було названо місто. Місто будувалося як фортеця для захисту порту від постійних нападів. План складався в основному із прямих вулиць, прямих ліній. Зараз це додає зручності при прогулянках містом. В центрі міста побудовано головний собор Мальтійського ордену на честь покровителя Іоанна Хрестителя. Зовні собор має досить такий стриманий, можна сказати, фортифікаційний вид. На противагу стриманому фасаду інтер'єр дуже розкішний. Багато скульптур, живопис, різьблення. Зокрема, тут можна оглянути відому картину Караваджо «Усікновіння голови святого Іоанна». Собор досить популярний, тому зважайте, що на вході можуть бути черги. Доцільно взяти аудіогід, який представлений декількома мовами, так як собор п'ятдесят три метри в довжину, п'ятнадцять метрів в ширину, і від центральної частини по обидва боки розташовані ще додаткові каплички, тому із аудіогідом буде і цікавіше, і змістовніше.
Невеликий гарний парк Верхні сади, чудове місце для прогулянки чи відпочинку. А також з нього відкривається прекрасний краєвид на гавань, на порт, на Тримісто. Загалом Валетта невелике місто. Чисельність населення зараз складає трохи більше шести тисяч чоловік. І тенденція йде до того, що, можливо, це скоро буде просто місто-музей під відкритим небом. Хоча наразі тут ще є державні установи, представництва, ну, звичайно, окрім музеїв, церков, кафе, барів, ресторанів. Окрім краєвиду, з верхніх садів теж дуже добре видно салютну батарею. Раніше всі кораблі, що приходили в гавань, зустрічалися такими салютними пострілами. Тепер щодня, крім неділі, як данина історії, пам'яті, о дванадцятій годині відбувається салютування, вже як атракція для туристів. Ввечері місто, можна сказати, перетворюється на ресторан під відкритим небом, де багато їжі, багато спілкування, музики, вогнів.
She's up around. Oh, oh. She wasn't just another woman. Yeah.
А це вид на Валетту з іншого боку, з оглядового містка в містечку Сліма. Загалом берегова лінія навколо Валетти досить щільно забудована, і на початку навіть важко зорієнтуватися, що це все різні містечка. Гзіра, Сліма, Сан-Джуліанс. Тут в основному вже сучасні будівлі, в основному це або апартаменти, або готелі.
Колишні забудови з кольоровими балконами – це, можна сказати, візитівка Мальти. Цікаво, що колір вхідних дверей і колір балкону у кожного власника однаковий. Досить цікаво і гарно виглядає. А це один із кам'яних пляжів біля містечка Сліма. Він не облаштований, тобто лежаків немає, спуск у воду кам'яний, але люди відпочивають, купаються. До Валетти столицею Мальти було місто Мдіна. Воно розташоване на височині майже в центрі острова, обнесене з усіх сторін міцними мурами. Місто було засноване більше ніж чотири тисячі років тому. Його розквіт припав на римський період на Мальті. Зараз населення складає менше трьохсот чоловік, і місто називають містом аристократії, так як навіть по сьогодні більшість палаців належить аристократичним сім'ям Мальти і передаються у спадок. Мдіну ще називають тихим містом. В місті заборонені автомобілі, окрім автомобілів власників і автомобілів спецтранспорту, хоча на вулицях достатньо було машин. В таких містечках, блукаючи вуличками, варто зазирати в собори, музеї, церкви. Можна неочікувано натрапити на таку неймовірну красу. Наприклад, церква Благовіщення Божої Матері.
Головним собором міста є кафедральний собор Святого Павла. За розповідями, він побудований на місці, де зустріли апостола Павла після того, як він висадився на Мальті після корабельної аварії. Цікаво, гуляючи, роздивлятися деталі, уявляти, як тут жили та зрештою живуть люди. Навіть в досить спекотні дні в кам'яних вузьких вуличках Мдіни досить комфортно. Цікаво, що на Мальті кожен будинок, окрім номеру, має свою назву, яка пов'язана з власниками будинку. Загалом номера з'явились, в принципі, не так давно. Раніше були лише назви. І хоча Мдіну називають містом тиші, його щороку відвідує сімсот п'ятдесят тисяч туристів. І наскільки там тихо, це хіба можна у власників маєтків запитати. На Бастіонній площі можна піднятися на стіни міста, і з оглядової відкривається чудовий краєвид на острів, міста, море. Цікавим фактом є те, що на Мальті немає прісних річок чи озер, і питна вода в основному вся привізна з Італії. Чого на Мальті вдосталь, так це, мабуть, море. Воно то спокійне, то штормить. І коли ти або купаєшся, або просто насолоджуєшся краєвидами, переливами кольорів води, ну, втрачаєш час. Ніяк не можна насититися цією красою. Загалом тут мала бути поїздка на катері до Блакитної печери, Блакитного гроту. Але море вирішило поштормить, і нам залишилось лише милуватися силою хвиль, шумом. Шкода тільки, що не можна передати ще легкий такий бриз з моря.
А це і є блакитний грот, який набуває популярності після руйнування відомого лазурового вікна на острові Гозо. Ще одне цікаве місце на Мальті, так зване рибацьке селище Марсашлокк. Сюди ми приїхали, аби побачити ще одну особливість Мальтійського архіпелагу на рівні з дерев'яними балконами. Це дерев'яні розмальовані рибацькі човни луццу. Вважалося, що різнокольоровий човен не дасть своєму власнику рибалці заблукати в туманному морі і завжди поверне його додому. Крім того, кожне луцу має ім'я якогось християнського святого, а також на носі кожного луцу намальовані очі. Рибалки вірять, що очі захистять човен і власника від злих намірів, справ. Але разом з тим, якщо власника на човні немає, то ви бачите, що очі закриті, для того, щоб і човен не був зурочений.
В селищі багато рибних ресторанів, де можна смачно поїсти із гарним краєвидом, а також є невеличкий ярмарок, де можна спробувати місцеві солодощі, а також придбати сувеніри. Таким було моє перше знайомство з Мальтою. Запам'ятала, що було дуже спекотно, хоча це була друга половина жовтня. Цікаво, а які ваші враження від перегляду?